Так, ця жінка змусила мене засумніватися. І я звернувся до оцінщиків, і вони підтвердили, що в мене копії Велса. Тоді я звернувся до приватних детективів, щоб з'ясувати, хто ж вкрав картини.
Ну, звісно, поліція б спитала, звідки у вас такі картини дорогі.
Ага. І з'ясувалося, що ці картини підмінив Петренко.
І ви поїхали до Петренка і намагалися його вбити.
Правда. Ця історія для мене закінчилась ще 2 роки тому.
І ви просто так відступили від того, що вважали своєю власністю? Вибачте, але я вам не вірю.
Доведеться. Доведеться. Крім інформації про крадіжку картини, мені дали інформацію, з ким Петренко спілкується.
І з ким?
З тим, кому я жодного разу не хочу перейти дорогу.
Поки побудьте тут, а далі розберемось.